Манікюр за 250 тисяч доларів, який тримається всього 2 дні. Люди, ось цей манікюр коштував Келлі Осборн 250 тисяч доларів. Це є не для гучного заголовку. Цю інформацію можна знайти на просторах інтернету. Тож давайте подивимось, що за зірка заплатила стільки грошей. І чому цей манікюр коштує на рівні квартири. Все діло в тому, що ось цей чорний лак, який можна було побачити на руках Келлі Осборн, коштує 250 тисяч за флакон. Чесно кажучи, мені як майстру з багаторічним досвідом було б дуже страшно працювати з таким покриттям. І не дай Боже його десь розлити. Така вартість лаку не просто через бренд, а через те, що він у складі містить реальні дрібненькі частинки діамантів загальною вагою 267 карат. А те, що трималось це покриття всього 2 дні, це не жарт. Воно реально почало осипатися десь через 2 доби. Але, як на мене, то такий манікюр має триматися реальну вічність. Хочеться, щоб це відео побачили ті клієнти, які через місяць носки жаліються, що їх покриття погано трималось. До речі, для бідноти, яка не може собі дозволити такий манікюр, тобто для усіх нас, придумали бюджетну версію лаку. Він коштує усього 25 доларів. Слава Богу, це можна назбирати. Блиск обіцяють, як у тої самої Келі, але я думаю, що там навіть на фіаніти розраховувати не варто. Цікаво, що думаєте ви? Вартує цей манікюр своїх грошей чи ні? Пишіть у коментарях. І усім па-па!